Привіт, друзяки! Знову ми з вами на копі. Ось там внизу у нас річечка. І ось таке ось полечко. Невеличке. Я так розумію, по тій кількості металевого сміття, типу ось такого. Ось дивіться, якого розміру. Тут колись стояли хати. Ну і плюс тут є ще жовті, такі великі жовті п'ятна на цьому полі. Але ці хати розорали. І так, по монетах сьогодні не густо, зато ось такий сигнальчик один. Гарний мідний. І пуговка. Так, вона така з якорем. Пуговичка з якорем. Одна. І знайшов раніше ще одну таку ж саму пуговку з якорем. Бачите, вона тільки трішки прим'ята. Я так розумію, що тут жив якийсь моряк. Бо, ладно, одна пуговка з якорем, ну коли вже їх дві. Якось воно так. Ну що, друзяки, кераміка на цьому полі також є. Кераміка різного кольору, є чорна, є біла, є така світло-зелена, є жовта. Ну, сподіваюся, і монетки будуть. Ну що ж, копаємо з вами. Наша відпустка добігає до завершення. Ми копаємо. Сподіваюсь, щось гарне знайдемо. Все, що знайду, варте вашої уваги, обов'язково вам покажу. Друзяки, дуже-дуже радий, що ми з вами на копі. Вибачаюсь за вітер, але погода сьогодні така. Друзяки, якомога сильніше ховаюсь від вітру. Так, ямочка ось тут піді мною, не глибоченька. Сигнал ось такий. Гарний, мідний. І нарешті монетка. Так, з виду це одна копійка. Ну, стандарта або Олександра, або Миколая. Дома відмию, покажу вам. Але вона така затерта-затерта, ще й навіть трішки підігнута. Але як монеточка, як знахідка дуже і дуже порадувала, бо я думав, що я сьогодні одних пуговичок накопаю. Ну що ж, якщо є така монетка, одна, значить, можливо, є і інша. Копаємо далі. Так, друзяки, майже ось бачите, підійшов впритул до річки і отут біля річки знайшов. А там наверху, де я вам пуговички показував, там дуже багато металевого сміття і дуже тяжко копати. Тому побігаємо тут під річечкою, можливо, ще будуть знахідки. Спустився ще нижче до річки, ось майже вже впритул. Ну, бачите, річка ось тут геть зовсім спущена, ну а там вона ще більш-менш. І знову сигнальчик гарний мідний, слухаємо.
Так, це також одна копійка. Затерта, прям дуже затерта, навіть року не бачу. Але дома відмиємо і вже побачимо, що воно є. Ну, орлика видно і навіть... Ага, є, рік бачу, скажімо так. 1821, якщо я все вірно розгледів. Ну, ось така ось монеточка. Ну що ж, бачите, сюди ближче до річки трішки знахідки з'явились. Значить, тут і походимо з вами. Ну що, друзяки, все, що вартує вашої уваги, вам обов'язково покажу. Копаємо далі. Друзяки, сигнальчик ось такий. І нам з вами навіть копати не потрібно, тому що монета лежить зверху. Ось вона, дивіться. Піднімаємо і дивимося. Одна копійка, 1956 рік. Золото партії. Ну, до речі, в гарному сохрані. Ну, дома відмиємо, подивимося краще. І нещодавно, буквально, може, хвилин 5-7 назад, знайшов ось таку монетку. Це 3 копійки 1931, але вона перерубана напополам. Я думав, що це я її лопаткою зацепив. Було б дуже шкода, щоб це я, але ні. Дивлячись на зріз, то вона вже давно перерубана. Але заберемо, як знахідка приятна. Друзяки, приїхав додому, знахідки відмив. І так, що ми маємо? Отака от пувичка з якорем. Бачите, вона навіть із зацепчиком є. Ще одна пувичка з якорем. Також, бачите, ціленька. Далі одна копійка. Так, 1956 рік. Оце ось половинка, 3 копійки 1931. Я не знаю, як їй так дісталося і чим їй так дісталося, але бачите, перерубана вона напополам. Далі по мідним монетам. Сохран дуже і дуже поганий, але який є. Одна копійка, зараз вам скажу рік, 1904, я її сильно не тер, ну, в принципі, сохран на двієчку, але маємо те, що маємо. І ось це ось зелений кусочок міді, це також одна копійка. Так, зараз рік скажу, 1821. 1821. Ну, також сохран, не знаю, на двієчку, на двієчку. Але як знахідка, приємно. Оце раз ми з вами покопали ось так. Звісно, гірше, ніж минулого. Але поличку обійшли.
Покопали ми з вами десь, навірно, ну, півдня, тому що нас нагнав дощ. Ми пішли на обід і пішов дощ, і, звісно, прийшлося їхати додому. Але ці всі знахідки є приємними, і так як я на копі не був, здається, місяців 8, то для мене ці знахідки дуже і дуже приємні і дуже вагомі, тому що я згадав, як то воно є. Ну що, друзяки, я впевнений, що ми з вами ще покопаємо, але відпустка наша закінчилась і потрібно їхати працювати. Друзяки, дякую, що ви зі мною.